Ні для кого не секрет, що розкидач добрив працює у важких погодних умовах, особливо якщо це по мерзлоталому, і він під час роботи, можна сказати, часто буває весь в болоті. І важливий нюанс. Цей розкидач уміє калібрувати тарілки. Яким чином? Наприклад, під час роботи для зважування на кожній тарілці окремо нам важливо знати навантаження холостого ходу цієї тарілки. Тобто, наприклад, коли під час роботи тут може налипати добриво, може налипати болото, відповідно, навантаження на тарілку змінюється. І для того, щоб комп'ютер не думав, що це змінюється норми, і це ніяким чином не впливало на точність розкидання, коли розкидач іде, до прикладу, на розворотну смугу, у нас закриваються заслонки подачі добрив. В цей момент тарілки працюють в холосту. І саме в цей момент відбувається повторне вимірювання крутного моменту на тарілках. І це значення вже буде як базове. Тобто, коли вага тарілки змінюється, коли на неї налипло щось, ми її перекалібровуємо як нульове значення, і таким чином досягається точне вимірювання норми внесення на кожному диску окремо.